Вітаю! Це канал 8 хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер 1 за 3-5 листопада 2022 року. І почнемо з новин Міндовкілля. 3 листопада. В Україні створять єдиний реєстр стратегічної екологічної оцінки та запровадять відповідальність за порушення СЕО. Верховна_Рада_України схвалила у другому читанні урядовий законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо запровадження відповідальності за порушення порядку здійснення стратегічної екологічної оцінки номер 5159. Стратегічна екологічна оцінка – важливий інструмент, який допомагає виявляти та враховувати фактори чи можливі наслідки стратегії, політик, програм, інших документів державного планування на стан довкілля та здоров'я населення, інтегрувати в них екологічні вимоги. За словами міністра, документ передбачає створення єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки. Це дозволить систематизувати та зробити доступною для громадськості інформацію про стратегічну екологічну оцінку документів державного планування, надання Держекоінспекції повноважень щодо контролю виконання вимог законодавства, встановлення відповідальності за порушення у сфері СЕО. Зокрема, йдеться про відповідальність за нездійснення СЕО, порушення порядку проведення процедури, неврахування її результатів тощо. 4 листопада. Майже 17 тисяч гектарів земель на Житомирщині отримають статус природно-заповідних територій. Уряд на засіданні погодив зміну цільового призначення відповідних земельних ділянок державної власності у Коростенському районі Житомирської області. Із категорії земель лісогосподарського призначення вони перейдуть у статус земель природно-заповідного фонду. Їх включать до складу природного заповідника Древлянський. Заповідник Древлянський було створено указом президента ще 11 грудня 2009 року. Його особливість у території. Свого часу вона зазнала інтенсивного забруднення радіонуклідами внаслідок Чорнобильської катастрофи. Водночас флора заповідника наразі налічує 913 видів судинних рослин, 22 з них занесені до Червоної книги України, 150 видів лишайників та ліхонадільних грибів і 125 видів мохів. Тут зафіксовано 516 видів тварин, з яких 45 видів червонокнижні.
Основне завдання заповідника сьогодні – охороняти природні комплекси, проводити наукові дослідження і спостереження, виконувати відновлювальні роботи, підтримувати загальноекологічний баланс. Наприклад, саме фахівцями цього заповідника було описано два нових для науки види лишайників Леканора Орлова та Русавськія Древлянська. Працівники докладають максимальних зусиль для повноцінного функціонування установи у такий складний для країни час. 4 листопада. Уряд схвалив концепцію екологічної програми поводження з радіоактивними відходами. Кабінет_Міністрів_України на своєму засіданні схвалив розпорядження, яким затвердив концепцію загальнодержавної цільової екологічної програми поводження з радіоактивними відходами. Виробництво електричної енергії на АЕС, використання радіоактивних матеріалів на виробництві у промисловості, медичних і наукових закладах та аварія на Чорнобильській АЕС призвели до накопичення великих обсягів радіоактивних відходів в Україні. За даними щорічного звіту Держреєстру радіоактивних відходів за 2020 рік, сховища для зберігання на майданчиках АЕС заповнені від 20 до 80%. Але ж вони є тимчасовими та не розраховані на тривале зберігання РАФ. Що передбачає концепція? Аналіз стану поводження з РАФ в Україні та визначення проблем. Визначення оптимальних варіантів створення ефективної системи поводження з радіоактивними відходами. Необхідні кроки, способи та строки виконання програми. Очікувані результати та оцінка фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми. Своїм розпорядженням уряд доручив Державному агентству з управління зоною відчуження протягом року розробити проєкт екологічної програми поводження з радіоактивними відходами та подати його на розгляд до Кабміну. 4 листопада. Зменшимо адмінтиск та будуємо прозорі відносини в країні. Ще одна довкіллева послуга тепер надається peopleless. Довідку про визначення величин фонових концентрацій забруднюючих речовин в атмосферному повітрі тепер можна отримати онлайн через національну платформу «ЕкоСистема». Проведення такого експериментального проєкту в Україні схвалив сьогодні уряд на засіданні. Тож тепер не потрібно очікувати на паперовий документ. Достатньо зайти на екосистему, заповнити форму та одразу отримати автоматичний запис у реєстрі та електронну довідку з QR-кодом.
Відповідно, витрати сил та ресурсів, які йшли на отримання адміністративної послуги, тепер можна спрямувати на щось більш корисне, наприклад, інвестувати у розвиток власного бізнесу. Сьогодні важливо не заважати кожному робити свою справу, бізнесу працювати і піднімати економіку країни, а державі якісно виконувати свої обов'язки, позбавляючись застарілих форматів взаємодії та накопичення папірців. Тому продовжуємо впроваджувати нові IT-рішення, прокоментував міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Експериментальний проєкт діятиме до кінця 2023 року, після чого буде оцінена його ефективність та доцільність продовження. 4 листопада вийшов дайджест ключових наслідків російської агресії для українського довкілля за 27 жовтня 2 листопада 2022 року. Російські загарбники продовжують терористичну війну проти цивільного населення України, погіршуючи гуманітарну ситуацію і пошкодивши близько 40% енергетичної системи країни. Ці російські атаки мають бути визнаними частиною геноциду українського народу та екоциду довкілля. Новини громадськості. МБО «Екологія. Права людина». 4 листопада. Співпраця ЕПЛ з ДСНС з вивчення впливів воєнних дій на довкілля. 2 листопада 2022 року команда ЕПЛ зустрілася з керівництвом Державної служби України з надзвичайних ситуацій з метою започаткування співпраці для збору та аналізу інформації про впливи воєнних дій на довкілля. Екологи ЕПЛ розповіли про свою роботу зі збору даних про забруднення в результаті вибухів різного роду снарядів, ракет, мін і наскільки важлива допомога експертів-піротехніків у визначенні типів снаряду та складу вибухових речовин у них. Маючи ці вихідні дані і проаналізувавши вплив на елементи довкілля цих вибухових речовин, можна чітко прив'язати певний вид та обсяг забруднення до певного виду вибухівки. Саме в цьому допомога експертів з ДСНС є вкрай важливою, і тут була досягнена домовленість про співпрацю. На сайті ДСНС щоденно оновлюється статистика щодо мінно-вибухової діяльності, є оперативна карта розмінованих територій і тих, які ще очікують на розмінування. Уся ця інформація є цінною для комплексної оцінки впливу на елементи довкілля.
Голова Комітету екологічної політики Верховної Ради України Олег Бондаренко, який також був присутній на зустрічі, наголосив на тому, що ДСНС може також ініціювати певні законодавчі ініціативи для усунення наслідків надзвичайних ситуацій та покращення якості цивільного захисту. Зокрема, мова йшла про Закон України про протимінну діяльність в Україні, з якого у 2020 році була вилучена норма щодо необхідності здійснення відновлення забруднених територій. Ця норма має бути повернена у закон і слугувати активізацію відповідних служб в напрямку усунення наслідків мінного забруднення довкілля. Співпраця між ВРУ, ДСНС та громадськістю в цьому напрямку може дати бажаний результат. Маємо надію, що започаткована співпраця матиме своїм результатом більш системні, злагоджені, а отже більш ефективні дії зі збору та аналізу інформації про впливи на довкілля і також реалізацію системних заходів для послаблення цих впливів на здоров'я людей. Українська природоохоронна група. 3 листопада. Ви думаєте, в Україні природа вивчена вздовж і впоперек? А от і ні. І ми щасливі і вдячні нашим Збройним силам, що навіть під час війни можемо досліджувати біорізноманіття України та відкривати щось нове. Попри важкі часи, ми організували комплексні експедиції різними куточками вільної України. До цих експедицій залучали провідних науковців. Результати польових досліджень вражають. Фахівець-ентомолог, науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Олексій Прохоров вперше для України зареєстрував нову родину мух, кілька нових родів та з десяток нових видів для фауни України. Ба більше, виявилося, що один з цих видів вперше зареєстровано взагалі для всієї Європи. 3 листопада. Чи вдасться зберегти 2000 гектарів самосійних лісів? Ймовірно, у вашому житті траплялася ситуація, коли до лісу, де ви збирали гриби, зустрічали сліди лося, кабанів, козуль або ласували суницями, приїхали невідомі люди на тракторах, викорчовували дерева і розорували землі. Як би прикро це не звучало, але такі дії в більшості випадків були законні. Більшість лісів, які потрапили під розкорчовку, зростають на землях сільськогосподарського призначення, на колишніх закинутих колгоспних полях. За десятки років території заросли природним шляхом та почали якісно виконувати природоохоронну функцію, природні оселища, депонування вуглецю, протидія ерозії ґрунту. У липні в Лісовий та Земельний кодекс внесли зміни, які створили шляхи узаконення самосійних ділянок.
Але для цього треба бажання власника, і, на жаль, у значної частини ОТГ його нема. Голови ОТГ не розуміють або ігнорують роль самозалісних територій і виставляють ділянки на земельні торги відповідно до старих проєктів землеустрою, як ріллю, пасовища та сіножаті. Адже для більшості головне бюджет наповнити, а не думати за майбутнє громади. Аграрні компанії ж нехтують такими ділянками, тому що сучасна техніка легко стирає з поверхні землі сліди 30-річного лісу разом із гніздами всіх його мешканців. Виконуючи програму «Мільярд_дерев», багато посадовців імітують збільшення площі лісів шляхом насадження дерев у степах замість одного простого рішення – перевести самосійні ліси в лісовий фонд. Це дозволило б зберегти сотні тисяч гектарів лісів і офіційно збільшити їх площу, що відповідно б цілям багатьох стратегій розвитку як регіонів, так і держави. Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та 8 у коментарях, бо 8 – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!